Ось така декоративна штукатурочка мармарин, яку можна наносити одразу на штукатурну поверхню, без етапу малярних робіт. Це швидко, практично і недорого. Подивіться, яка класна структурка вийшла, як вона переливається. Переливається вона за рахунок того, що ми пофарбували шовковисто-матовою фарбою. Ось такий має глянець. Це вже на любителя. Можна пофарбувати матовою фарбою. Це фарба, чому вибрала шовковисто-матовою? Тому що можна її, ну, вона більше придатна до того, щоб можна було її мити. Витримує стирання. Також ця фарба перший клас стирання ми використовуємо і цю декоративну штукатурку можна мити дезінфікуючими засобами. Також цю фарбу можна використовувати і в медичних закладах. Ну, коротше, фарба дійсно гарна. Ось така фарба ми використовуємо, велюр. Тому, кому потрібна фарба, звертайтесь в УКРГОСТ за номером телефона під цим відео. Хто думає, чим пофарбувати собі стіни, також можна і мапу світа пофарбувати, і не потрібні ніякі лаки, і не потрібні перламутри для того, щоб захистити ще поверхню. Ось достатньо просто цієї фарби. І буде у вас ось така обалденська поверхня.